Ну, пшов вон з нашого українського Криму.
Давай, пошел.
Ну, я думаю, що, знаєш, пару Storm Shadow, і все буде чудово.
А ну скажи, когда?
Чекай. Чекай, ясно, що я тобі не скажу часу. А потім будуть знов, ой, маленьких мальчиків на пляжі в Севастополі, що, ай-яй-яй-яй. А звідки ти приїхала, чудовище?
С Мухосранска.
Нормальне місто так. Ну, на Росії, в принципі, всі такі.
Мировая
А ну покажи пляж. Слухай, реально, чекай. Мені от цікаво, дивись, от зараз виходить, липень місяць, самий такий пік сезону. Якраз спека впала, а людей на пляжі нема.
Да.
Да, дивись, ну людей нема.
Вот, пацаны, видишь?
Там, да, ну три карапуза. Уявляєш, от колись в часи, коли от Крим був не окупований, коли, скажімо, там Україна контролювала то все, то людей на пляжах було там, ну, не було де плюнути.
Слушай сюда.
Ти зараз теж допомагаєш Збройним силам України.
Да, конечно, допомогаю.
Да. Ти ж даєш контент, відео монетизується, і гроші йдуть на FPV-дрони.
Ой.
Прям з окупованого Криму допомагає. Можна навіть представитись, ми тобі грамоту випишемо.
Что-что?
Як тебе звати?